Еволюціоністи завжди розповідають нам про те, що люди існують на Землі сотні тисяч років. Але чому тоді кількість людей, які мешкають на нашій планеті, така маленька? Якщо повірити у цей міф, то до сьогодення чисельність людей на Землі була б просто величезною, і копнувши лопатою у будь-якій частині планети, ви наштовхнулися би на скелети. Проте звичайна арифметика говорить про абсолютну математичну обґрунтованість біблійного віку Землі – 6 тисяч років. Якщо населення планети подвоїться кожні 150 років, то від одного чоловіка і однієї жінки всього через 32 рази подвоєння, що складає всього 4800 років, населення світу досягнуло би понад 8 мільярдів людей. Це трошки більше, ніж зараз живе на Землі. З Біблії ми знаємо, що приблизно в 2350 році до нашої ери, або 4350 років тому, всесвітній потоп зменшив населення Землі до 8 людей. Оскільки воно подвоїться кожні 150 років, ми побачимо, що якщо розпочати рахунок сім'ї Ноя в 2350 році до нашої ери, виявиться, що 4350 років більше ніж достатньо для того, щоб сучасний рівень населення досягнув показника близько 8 мільярдів людей.